Лікарка-терапевт Катерина Погоріла працює у відділенні паліативної допомоги третьої Черкаської міської лікарні, а також у складі хоспісної бригади виїжджає до паліативних хворих додому. Про те, яку допомогу можуть отримати хворі в стаціонарі та вдома, а також чи є ця допомога для них безкоштовною, наша сьогоднішня розмова. Катерина Станіславівна, я вас вітаю.
Добрий день.
Паліативна допомога – це е, про знеболювальні чи це щось більше?
Ні, паліативна допомога – це включає себе знеболення, а це, звісно, більше. Взагалі, паліативна допомога – це комплекс заходів медичних, соціальних, духовних, юридичних, які допомагають людині в термінальній стадії невиліковної хвороби. Ми займаємося, зокрема, медичною і психологічною допомогою. Медична допомога направлення на усунення хворобливих симптомів, які
Тобто, які це можуть бути послуги?
це може бути, звичайно, біль, це можуть бути інші симптоми, нудота, запаморочення. Їх можна значно зменшити, а інколи взагалі усунути. На жаль, це не продовжить життя пацієнта, але значно покращить його. Звісно, життя і хворого, і родини, яка доглядає людину.
Це ми говоримо про медичні, ви сказали, що є психологічні.
Це про медичні. Психологічні. В нашому складі нашої бригади є психолог, який також надає психологічну допомогу хворому і його родичам, родині, яка доглядає хворого. Це теж дуже важливий момент.
Найчастіше за якими послугами звертаються?
Надаємо консультативні послуги щодо корекції лікування. Це знеболення і усунення тих інших симптомів, про які я вже сказала. Тоді дуже важливий аспект – це догляд. Догляд за хворим. Ми розказуємо, як передіти хворого, перестелити ліжко, як годувати, чим годувати. Зазвичай люди з цим не стикаються і абсолютно розгублені, не знають, що робити. Також вдома ми розказуємо, як запобігти пролежням, що робити в разі їх появи. Ми ставимо при необхідності сечові катетери і їх замінюємо, пояснюємо, як доглядати катетер. Ставимо і замінюємо назогастральні зонди при необхідності, коли хворий не може ковтати, і навчаємо родину, як годувати хворого через зонд. Також, звісно, ці послуги ми надаємо в стаціонарі. А зараз в усьому світі таке направлення, що хворому краще знаходиться вдома, в родині, в останній період свого життя. Але буває, коли в родині просто вдома неможливо надати весь комплекс послуг.
Чим різняться послуги в домашніх умовах і в стаціонарі?
Тим, що в стаціонарі все ж таки послуги надає, ну, навчений, кваліфікований медичний персонал. Дома приходиться навчати родичів. Інколи буває, що ну, неможливо всьому навчити.
Але послуги одні й ті самі.
Послуги одні й ті ж самі, ну, скажімо, в стаціонарі вони більш Якби якісні в медичному плані із-за того, що їх надають медики. Звісно, ми стараємося створити умови, щоб родичі могли бути з хворим стільки, стільки ну, вони хотять, стільки можуть бути в стаціонарі, можуть залишитися на ніч, можуть, звісно, можуть, можуть сидіти коло хворого, якщо хочуть допомогти доглядати, погодувати з ложечки, вмити тощо.
Рідні люди можуть ночувати тут. Ви працюєте у відділенні паліативної допомоги з дві тисячі дванадцятого року, з самого його відкриття.
Да, самовідкриття
Ви є лікарем-терапевтом.
є.
Що входить у ваші обов'язки?
Оцінити стан хворого і призначити лікування. Також, ну, виконати там лікарські маніпуляції, які я виконую. Там можу замінити зонд, катетер. Також нікуди я не дінуся теж від психологічної допомоги, хоч в складі нашої бригади працює психолог. Також розмовляю з родичами, при необхідності показую, що робити, розказую, що робити з хворим.
Які спеціалісти ще працюють у відділенні?
Значить, в відділенні працює психолог, працюють медичні сестри. Також можливі у нас, ну, консультації хірурга, такі речі. Ми можемо також брати аналізи за необхідності вдома, взяти аналізи, привезти, коли це необхідно для корекції лікування.
А хто в складі виїзної бригади приїжджає?
В складі виїзної бригади приїжджає лікар, психолог, медсестра.
Чи послуги паліативної допомоги є безкоштовними?
Послуги паліативної допомоги є безкоштовні. Їх оплачує Національна служба здоров'я.
Яка ця сума на день?
Зараз сума виділяється на хворого, вони завжди міняються, близько шістнадцяти тисяч на один випадок. Значить, ну, це дає служба здоров'я. Ну, сюди входить, звісно, все. Оплата в стаціонарі – це медикаменти, зарплата персоналу, такі речі. Значить, також оплата там автомобіля, його ремонту. Тобто це звичайні такі, ну,
А ця сума залежить від того, який час перебуває хворий у стаціонарі.
значить, ні, не залежить.
Доводиться рідним купувати щось власним коштом?
Значить, власне кошти, значить, стараємося, щоб не доводилося. Можуть такі засоби догляду, а так ні, медикаменти ні. Не доводиться.
Чи є платні послуги?
Платних послуг у нас немає.
З якими хворобами звертаються по паліативну допомогу?
Це онкологічні захворювання в останній стадії. Але тут є один нюанс. Буває, хворий онкологічний, він отримує спеціалізовану допомогу, хіміотерапію, ще інші, які викликають хворобливі прояви, невпинну блювоту. Тобто таким хворим, хоч він і не є, ну, фактично ще не є в термінальному стадії, ми теж можемо надати допомогу, провести дезінтоксикаційну терапію, зазвичай це крапельниці. Також хворі з серцево-судинними захворюваннями.
Це серцева недостатність, коли вже серцева недостатність останньої стадії, коли вже нічого не допомагає хворому. Такий виникає момент. Це хворі, які перенесли тяжкі інсульти, стали лежачими, такі хворі. Також це хворі на термінальній стадії цироза печінки, ну, хронічне обструктивне захворювання легень, по-простому кажучи, термінальна стадія хронічного бронхіту. Також хворі з нейродегенеративними захворюваннями, це такі як розсіяний склероз, хвороба Паркінсона, боковий аміотрофічний склероз та інші. Інші також бувають більш рідкісні хвороби.
Скільки людей у Черкасах потребують паліативної допомоги?
Значить, сказати це, ну, складно, значить, конкретно. Наше все відділення, тридцять ліжок відділення, розраховано на населення в, значить, в триста тисяч осіб.
тридцять ліжок на триста тисяч осіб.
На, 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 да. І виїзна бригада. Вважається по мировим стандартам цього достатньо.
Чи це є так? Насправді зараз у вас ліжка заповнені?
Ліжка заповнені, також відкрите ж відділення в онкологічному диспансері. Ну, вважається, це поки що достатньо. Але є один момент. Я не можу оцінити, бо це достатньо це чи ні. Бо незважаючи на те, що ми взагалі себе дуже, ну, розказуємо про себе, пробуємо донести, що ми є, що ми надаємо допомогу. Люди про нас мало знають, знають взагалі мало про паліативну допомогу. Інколи звертаються просто от вже тоді якихось прямо перед смертю людини. Чи можна було звернутися за півроку, ми б скоригували цей стан. Звертаються, ну, просто
А на якому етапі? Коли потрібно звертатися?
потрібно звертатися, коли встановлений невиліковний діагноз. Взагалі можна звернутися, просто звернутися до нас, познайомитися. І буває так, що людина досить довго живе і дійсно не потребує цієї допомоги. Але мало що станеться, можна зразу звертатися, ну, щоб знати, що ми є. Знати контакти телефони, позвонити.
Якщо встановили онкохворобу людині, і це перша, друга стадія, чи може людина звернутися, щоб скоригувати лікування, якщо вона погано почувається при хіміотерапії?
Можна, таке можна, так. Да. Хоча не паліативно, можна.
А до кого приїжджає виїзна бригада?
Приїжджаємо додому, дивимося, як людина почуває, оцінюємо, чи, нас, чи можна усунути ці хворобливі симптоми вдома, чи справиться з цим родина. І тоді оцінюємо, чи вона може бути вдома, чи треба все ж таки лягти в стаціонар. Це все дуже індивідуально. Тому що буває, приїжджаємо і бачимо, що людина може бути вдома. Люди згодні навчитися робити ін'єкції,
Доглядати.
да, доглядати. А буває, що ми бачимо, що Лежить паліативна людина і майже, пробачте, паліативна людина її доглядає. Ну, і ясно, краще лягти в стаціонар.
Чи тільки черкасці можуть лікуватися?
Да, у нас можуть лікуватися в стаціонарі людина з усієї України за направленням, але виїжджати додому ми можемо тільки в межах Черкас.
Який час можуть перебувати у закладі паліативні хворі?
Стараємося так, якщо людина стане і стабілізувався, можливо виписати додому, то людина перебуває в нас зазвичай протягом двох тижнів. Що стан не стабілізується, вдома також, ну, немає якихось можливостей доглядати, ми тоді вона перебуває довше, стільки, стільки потрібно. Співпрацюємо з будинками-інтернатами, якщо людина не помираюча, то вона тоді їде в будинок інтернату.
Ви казали про те, що людина, яка лікується у стаціонарі, лікування її є безкоштовним або майже безкоштовним.
Так, так, безкоштовно, да, безкоштовно, да.
А для тих людей, які лікуються вдома, як з оплатою?
Значить, вдома, що йде з оплатою зараз? Зараз ми теж надаємо, ну, препарати для тих, що можна провести дезінтоксикацію. У нас є, можна розчини прокапати. Але далі, наш, ці люди стоять на обліку у сімейних лікарів. Тобто зараз є програми доступних ліків, і, звісно, вони користуються, беруть ще й там ліки.
Ці ліки є безкоштовними?
Да, ці ліки є безкоштовними, і зараз дуже гарна програма про безкоштовне знеболення. Зараз внесли в сильні знеболюючі теж безкоштовні ліки.
Треба звернутися до сімейного лікаря, і тоді лікар призначить ці ліки, які можна отримати безкоштовно, і ви цими ліками користуєтесь.
Да. Так, так. Така система поки в нас існує. Да. Да, ну і користуються хворі вдома.
А якщо лежать у стаціонарі,
То отримують безкоштовно тут.
чи обов'язкова згода пацієнта на лікування у стаціонарі?
Звісно, звісно, обов'язково. Це завжди, звісно, на які завгодно медичні послуги, згода, як завжди.
Чи надаєте психологічну допомогу рідним тих людей, які лікуються вдома?
Надаємо. Це дуже важливий аспект. Працює психолог Сюрник Сергій Валерійович, надає психологічну допомогу. Стан невиліковної хвороби треба зрозуміти, прийняти, і в цьому треба допомогти всій родині.
Якщо людина у вас не лікується, а рідні потребують психологічної допомоги, вони можуть звернутися?
Фактично, як виходить, ми приїжджаємо до родини, нам треба бачити хворого, чому ця потрібна психологічна допомога. І ще такий аспект. В деяких країнах, зокрема от в Чехії, є таке, що людина помирає, а родина ще після цього отримує психологічну допомогу. Ну, у нас же, на жаль, такого немає. Да, звісно, родичі наших пацієнтів можуть тоді звернутися, але це вже, ну, так вже наша ініціатива. Так.
Чи в онколікарні мають направляти пацієнтів за паліативною допомогою?
Можуть направляти.
Звертається людина, наприклад, в онколікарню, їй встановили діагноз.
Так. Так.
Чи цей діагноз передається сімейному лікарю, чи це треба самим піти і розповісти?
Самим треба прийти. Зараз нема такої ще системи, що він передається. Самим треба прийти, розповісти і домовитись, узнати, чи є чи потребує паліативної допомоги, і як її отримати. Значить, як отримати паліативну допомогу? По-перше, її отримати згідно закону України можуть люди, які, яких є підписана декларація сімейним лікарем. Тоді сімейний лікар чи лікар іншого навіть там стаціонара, того ж самого онколікарні, іншої лікарні, дає направлення на отримання паліативної допомоги. Є форма направлення на виїзну службу, на лікування в стаціонарі. Це вже,
Одразу мають люди знати, що вони хочуть? Чи стаціонар, чи виїзну службу?
можливо, одразу хочуть знати, але це не має принципового значення. Може отримати одну допомогу, тоді може взяти направлення і спокійно отримати іншу. Це все дуже індивідуально. Розумієте, ну, паліативний хворий – це не те, що там лишилося тиждень, два, день. У нас були спостереження, коли хворий до нас звертався вісім років.
Як взагалі ви оцінюєте паліативну допомогу у Черкасах?
Я вважаю, що взагалі в нашій країні паліативна допомога ще недостатня, в тому числі і в Черкасах. Коли, ну, скажімо так, розвалився Радянський Союз, і ми побачили, яка вона існує в інших країнах, де більш краще відносяться до людей, це була прірва між тим, що у нас, і тим, що там. Зараз же ця прірва трошки зменшується. Звісно, це ще трошки згальмувала війна, ми все розуміємо цей стан.
Чи збільшилась потреба у паліативній допомозі у зв'язку з повномасштабною війною?
Значить, поки що не відчули, але вона збільшиться. Збільшиться, бо до паліативних станів приводять наслідки також травм. І це ж військових травм теж. З'являться люди, які живуть в званому вегетативному стані, являться, ну, була у нас вже людина внаслідок спінальної травми, це була літня жіночка, яка не вижила. Її лікували, померла у нас в відділенні. Це вже, вже з'явилося.
Що би ви хотіли отримати для паліативної допомоги? Що необхідно?
Увага на державному рівні. І тоді воно буде покращуватися на місцях.
Я вам дякую за роботу і хай ваші пацієнти отримують допомогу вчасно.
Дякую.